Вітаю всіх шанувальників карпфішингу. Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні у нас на огляді довгоочікувана новинка від торгової марки Carp Pro. Це стійки Carp Pro Drill Bankstick. Для чого ці стійки, з чого вони виготовлені, я зараз вам розповім. Ці стійки є в двох розмірах, це тридцять шість та сорок вісім дюймів. тридцять шість дюймів у нас робоча довжина від дев'яноста одного сантиметра до ста шістдесяти, а сорок вісім дюймів від ста двадцяти двох до двохсот двадцяти чотирьох. Для чого ж ці стійки саме виготовлені та придумані у використанні? Дані стійки ви можете використовувати як під час ловлі на диких водоймах, коли у вас обмежена е, площа для встановлення е, багато, ну, там, трьох-чотирьох вудлищ в одному місці. І ви їх намагаєтесь рознести там, через п'ять-десять метрів для більшого комфорту під час виважування чи там, е, своїх потреб. В такому англійському стилі виставляєте їх в воду або якась там нерівна поверхня і е, ставите вудлище. Різьба у нас на е, самих е, банстіках стандартна, вона підійде у вас е, як для бузбарів, тримачів, сигналізаторів, за це можете не переживати. Тут встановлено надійний цанговий фіксатор, за допомогою якого ви регулюєте висоту, яка вам потрібна. Потім на кінці ми маємо гвинтові такі накінечники, які чудово закручуються в тверде дно без ніяких там надмірних зусиль. Самі ж банстіки виготовлені в такому стильному чорному дизайні, який полюбляють багато карпятників, і виготовлені вони з алюмінію. Вони легкі, але при цьому ж надійні. А також не такий невеличкий анонс для вас. Скоро в наявності у нас з'явиться новинка, яку багато хто, ми знаємо, що чекає, це наш зонт від торгової марки Carp Pro. І також ці стійки чудово підходять саме під зонт. Як ми їх там можемо використовувати? Ви берете свій зонт, ставите його на землю, тобто там одну частину, де у вас спеціальні є фіксатори, ви ставите на землю, вставляєте кілочки, щоб його зафіксувати, викручуєте центральну стійку від самого зонтику, а ці, перед... ці стійки ставите спереді. Цим самим ви збільшуєте площу, яку ви можете використовувати під самим зонтиком для більшої зручності.
А самі ж стійки дадуть вам спереді ще більшу стійкість та надійність самого зонтику в вітряну погоду чи там в дождливу. Ви будете надійно користуватися і не боятися, що ваш зонтик там може десь улетіти. Як відрегулювати ж на цих кілочках довжину? За допомогою цангового ж цього ж кріплення ви відкручуєте, дістаєте верхню частину, фіксуєте на потрібну вам довжину. І, як бачите, він надійно тримає, і ви можете не піклуватися про те, що там ваша стійка з'їде чи щось в цьому роді. Тримає надійно, якісно, а саме головне, не потрібно піклуватися, там, що щось трапиться не так. Самі ж кілочки комплектуються ось таким чохлом в чорному стилі, надійно виготовлений, який буде захищати їх під час транспортування. Ось в такому чохлі йдуть кілочки, які ми оглядали. І ось в такому більшому йдуть кілочки вже більшого розміру сорок вісім дюймів. Сам чохол має всередині два відсіки, тобто під кожен кілочок свій відсік, що захищає їх від подряпин один від одного. Придбати ж ви можете дані кілочки на нашому сайті flagman крапка ю а або ж в наших роздрібних магазинах. Кому сподобався даний огляд, не забуваємо тиснути лайк, писати коментарі та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім пока!